Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. До нас завітав наш улюблений зайчик Вухастик. Вітаємо тебе, Вухастику.
Малята, я теж вітаю вас. Дуже радий зустрічі з вами.
Ми дуже раді тебе бачити. Діти, а давайте разом згадаємо, яка зараз пора року. Так, молодці, у нас зараз літо. Літо – це безтурботна пора канікул, веселощів та подорожей. А ще це прекрасна нагода зустрітися з друзями. А для малят це найулюбленіша пора року. Влітку можна купатись, засмагати, а ще влітку дуже багато смачних ягід, фруктів, овочів. Тож пропоную, малята, послухати загадку. Зрілі вишні у садку і суничі у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре, що, малята? Так, літо. Молодці!
А я теж хочу загадку загадати.
Ми уважно тебе слухаємо, Вухастику.
У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковиті. Це смачні дарунки. Чого, малята? Так, літа, розумнички.
А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Будьте уважні.
Молодці, малята! Малята, як ви вже здогадалися, літо дарує нам багато фруктів, овочів, зелені, ягід. Дізнаєтесь, коли загадку відгадаєте. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажились і почервоніли. Як ви думаєте, малята, що це таке? Так, це вишні. Вони червоні, смачні, соковиті. Пропоную нам трішечки попрацювати, намалювати вишеньки, черешеньки на тарілочці. Тож почнемо працювати. Для роботи нам потрібно червона, жовта, зелена гуаш, ватні палочки, вологі серветки. З білого паперу ми вирізаємо круг. Це буде наша тарілочка. Гарний настрій та допомога дорослих, малята. Круг з паперу ви можете трішечки прикрасити, ось як я. Тож уважно дивимося і повторюємо за мною. Малята, ви розумнички. Ми сьогодні гарно попрацювали. Тож можемо пригостити нашого вухастика вишеньками, черешеньками.
Дякую, малята, дуже смачні ягоди.
А я, діти, вдячна вам за увагу. Бажаю вам гарного і смачного відпочинку. До побачення, до зустрічі!
Малята, я з нетерпінням буду чекати фотографій ваших робіт, вишеньки, черешеньки на тарілочці. До зустрічі!